Привіт! В цьому відео я розповім про село зі світлою назвою, в якому мешканці піклуються про свій рідний дім. Зробимо огляд хатки. Ми дізнаємось, як палац, який приховує столітні таємниці, може бути корисним для вас зараз. Як мешканці цього села не тільки його назвою, а й на практиці допомагають досягти миру в нашій країні. До чого тут Венеція? І дамо відповідь на квест, який підписники могли бачити на вкладці «Спільнота». Отже, запрошую до села Миролюбне Хмельницької області. А я дякую вам за ваші лайки і дивимось відстані до найближчих міст. До міста Красилів 27 кілометрів. До міста Староконстантинів 28 кілометрів. До міста Хмельницький 43,3 кілометри. Подивимось на інфраструктуру села. В селі є школа, є магазин, є церква, є пошта. А крім того, в селі є дошкільний навчальний заклад, клуб, бібліотека, фельдшерсько-акушерський пункт та декілька підприємств. Про одне з них ми відгадували в спільноті. Отже, це товариство «Цегла Миролюбне», яке займається виробництвом цегли, черепиці та інших будівельних виробів. Google стверджує, що в Миролюбному є Новоселицький професійний аграрний ліцей, але це не так. Зараз покажу чому. Насправді, цей палац називається Палац Гижицьких, і він є унікальною пам'яткою архітектури національного значення. Але він знаходиться насправді в сусідньому селі Новоселиця. Палац у стилі романтизму з елементами готики був збудований у 1820 році Людовіком Гижицьким. І хоча інтер'єри палацу до наших днів майже не збереглися, його архітектура досі вражає витонченістю форм і деталей. Палац оточує парк, площа якого сягає 200 гектарів. Тут можна побачити столітні модрини та сосну з діаметром стовбурів понад 1 метр. Тож, як цей маєток може допомогти нам зараз? Як ми з'ясували, в цьому місті минуле зустрічається з сьогоденням, і зараз у стінах палацу розташовується Новоселицький професійний аграрний ліцей. А це означає потенційні робочі місця або можливість навчання. Будинок знаходиться на мальовничій ділянці площею 40 соток, де город виходить прямо до річки, а поряд розкинувся ліс.
Просторий двір прикрашають головний будинок і господарська будівля. Будинок на 80 квадратних метрів і має 3 кімнати. Власник стверджує, що зовнішні стіни утеплені пінопластом, але візуально немає цього підтвердження. Дах вкритий шифером, вікна в будинку дерев'яні. Просторі приміщення вже підготовлені до оздоблюваних робіт. Підлога залита новою стяжкою, а стіни вирівняні. Зручно, що піч облицьована плиткою та забезпечує тепло до 14 годин від одного завантаження. Комунікації під септик та водопостачання вже закладені. На ділянці є погріб, не в ідеальному стані, але є де зберігати домашні продукти. Господарська будівля може стати майстернею або літньою кухнею, або і тим, і тим. Фундамент для прибудови вже готовий, що дає можливість розширення будинку під нові потреби. Це місце чудово підходить для тих, хто хоче жити в спокої природи, маючи мінімальні зручності – газ, світло, зручна дорога до центру села та поруч садочок. Також важливо знати, що є можливість підключення до інтернету. Ціна, оголошена власником, 3500 доларів. Знаю, як ви полюбляєте це обговорити, тож до зустрічі в коментарях. А ми продовжуємо.
У пошуках хатки в селі чарівному, де тиша і спокій панують кругом. Знайдемо куточок, де сонце встає, де серце співає, душа оживе. Тут простір безмежний, тут поле й ліси, тут казка живе у природній красі. Приєднуйсь до мрії, рушай у село, разом знайдемо комфорт і тепло. У пошуках Хатки в селі чарівному, де тиша і спокій панують кругом. Знайдемо куточок, де сонце встає, де серце співає, душа оживе.
І доплили ми до Венеції. І ви не повірите, ніякого зв'язку з Венецією немає. Точніше, в нас своя комплексна пам'ятка природи місцевого значення. Площа 14 гектар біля села Миролюбне. Як вам такі новини? Пишіть в коментарях, чи цікаво. І закінчити сьогодні хочеться розповіддю про людей, які живуть в селі Миролюбне. Це люди, які бережуть і піклуються про свій дім і в прямому, і в дуже широкому сенсі цього слова. І це люди, які не чекають перемоги, а роблять для неї кожен скільки може. Процитую пані Тамару, учасницю групи «Миролюбне» у Фейсбуці. Вважаю, що допомагати військовим у цей надскладний час – це обов'язок кожного з нас.